Одним із важливих питань Покровської воєнної адміністрації є підвищення добробуту, розвитку, забезпечення надання якісних соціальних послуг та всебічна підтримка найбільш вразливих верств населення. Матеріальна допомога повинна бути адресною і доступною, так як кожна людина на етапі свого життя може потрапити в складні життєві обставини. Покровська військова адміністрація та структурні підрозділи соціальної сфери працюють безпосередньо для задоволення потреб всіх мешканців нашої громади і роблять все необхідне для розширення спектру надання допомоги та покращення її якості. Людина – головна цінність нашої громади. Не тільки матеріальна допомога, а цілий комплекс заходів та згуртованість дій, направлені на вихід з кризової ситуації. Згідно діаграми ми бачимо, що ми розглядаємо в воєнний час не тільки матеріальну допомогу як окрему в грошовому еквіваленті. Це цілий комплекс заходів, які направлені на підтримку людини. Матеріальна допомога видається за рахунок коштів місцевого бюджету, міжнародних донорів та волонтерів. Соціальний супровід родини, які опинилися в складних життєвих обставинах, включає в себе ряд заходів з надання допомоги в оформленні документів, працевлаштуванні, влаштуванні дітей до освітніх закладів, психологічну підтримку, соціальну адаптацію. Наразі в громаді 735 родин перебувають під таким супроводом. В комплекс допомог входить реабілітація, яка включає в себе побутові, медичні, оздоровчі, освітні, соціально-адаптаційні послуги. Більше 20 тисяч осіб за перше півріччя 2023 року отримали різнопланові безкоштовні соціальні послуги. Надання безкоштовних юридичних послуг – це допомога у вирішенні майнових прав людини, особливо, ви знаєте, коли розрушене житло і коли виникає дуже багато потреб в наданні і восстановленні документів. В межах проєкту за підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини та німецької представництва АДРА один раз на 2 тижні надаються безкоштовні юридичні консультації. Їх отримали в управлінні соцзахисту 121 особа. І згідно агентства ООН ЮНІСЕФ надано також 31 особі юридична допомога в складанні заяв до суду по воспроизведенню документів, які втрачені. Важливим аспектом є натуральна допомога, яка включає в себе надання гуманітарної допомоги у вигляді продуктових наборів, банку речей, медикаментів, гігієнічних засобів, засобів реабілітації. Це ми отримуємо і видаємо і крісла колісні, і палиці, і ходунки та інші. Структурними підрозділами соцзахисту було надано майже 14 тисяч одиниць даних засобів.
Вже багато років матеріальна допомога одноразова за рахунок грошей місцевого бюджету надається нашим громадянам. І це дуже велика підтримка. Динаміка виплати матеріальної допомоги за рахунок коштів місцевого бюджету на даному слайді. І ми бачимо, що в 2021 році виплачена допомога 1180 особам на загальну суму 4 мільйона 753 тисячі гривень. В 2022 році виплачено допомогу 400 особам на загальну суму 4 мільйона 177 тисяч гривень. І за перше півріччя 2023 року виплачено допомогу 379 особам на загальну суму 5 мільйонів 858 тисяч гривень. З них 3 мільйона 400 виплачено на зруйноване житло внаслідок воєнних дій. Середня сума виплаченої матеріальної допомоги також змінюється щокварталу, і ми можемо розглядати на цій діаграмі те, що в 2021 році середня сума на особу була 4 тисячі гривень, в 2022 році 10 тисяч гривень і в 2023 році за перше півріччя 15,5 тисяч гривень на одну особу. Ми також можемо розглядати структуру отримувачів матеріальної допомоги за категоріями. Ми бачимо, що основна маса пішла на виплату одноразової матеріальної допомоги на зруйноване житло 3 мільйони 400, за яке вже казала, і допомога родинам загиблих захисників та захисниць 750 тисяч гривень. Також виплата 200 тисяч, пробачте, пройшло допомога родинам загиблих. І остальний еквівалент – це все оздоровлення наших мешканців, які опинилися в складних життєвих обставинах в зв'язку з онкологією, замінами суглобів та іншими захворюваннями. Також зазначаємо, що згідно видатків було збільшено фінансування на матеріальну допомогу на наступне півріччя на 3 мільйона гривень. Заплановано з початку року було у нас 6 мільйонів 519 тисяч гривень. І в зв'язку, ви знаєте, з якими подіями ми витратили вже за перше півріччя 5 мільйонів 858 тисяч гривень і додатково ще отримали 3 мільйона гривень. Зусилля управління соціального захисту населення не лише на задоволенні потреб мешканців громади за рахунок коштів місцевого бюджету, а також ведеться постійна робота з залучення коштів міжнародних організацій та й небайдужих громадян. Так, протягом першого півріччя управління Від української діаспори, тобто наших покровчан, які виїхали за кордон, наприклад, у Німеччину, було отримано чимало натуральної допомоги для мешканців нашої громади у вигляді засобів гігієни, дитячого дорослого одягу, взуття, солодощів та іграшок. Засоби особистої гігієни були надані шведською гуманітарною місією. Мешканці, житло яких постраждало від обстрілів, отримали набори будівельних матеріалів від благодійного фонду «Карітас». 82 родини отримали таку підтримку, і зараз ще всі такі родини, де є ще потреба в матеріалах, будуть отримувати від організації «Актет». Особлива увага приділяється особам, чиє житло ушкоджень внаслідок обстрілу з боку Російської Федерації. І це, в свою чергу, практично 700 будинків, мешканці яких надавалася адресна допомога. Надана матеріальна допомога в розмірі 80 тисяч гривень сім'ям, чиє житло з місцевого бюджету, як ви знаєте, це житло визнано непридатним для подальшого використання. Їх отримала цю допомогу 46 родин. Залучена громадська організація «Пролісок», яка надала гуманітарну допомогу у вигляді матраців, розкладачок, постільної білизни, подушок, ковдр, наборів посуду. Це 300 родин, також отримали таку теж суттєву допомогу. Проведено збір документів для оформлення одноразової матеріальної допомоги від відокремленого підрозділу іноземної неурядової організації «Актет». На грошову допомогу було надано 177 заяв на загальну суму 1 178 тисяч. Тобто додатково отримали ці кошти наші люди. Чотирьом мешканцям міста надана благодійна допомога від громадської організації «Мій Покровськ», яка організувала збір коштів для надання допомоги постраждалим по 87 тисяч кожному. Головне усилля управління спрямовується на вдосконалення адресних соціальних допомог та послуг, поглиблення соціальної захищеності непрацездатних громадян, осіб обмеженими фізичною можливостями, осіб сімей з дітьми та дітей, позбавлених батьківського піклування, поліпшення соціального захисту соціально вражених верств населення. В результаті співпраці з Solidarity International, французькою неурядовою гуманітарною організацією, яка надала допомогу нашій громаді постраждалим від конфлікту, внутрішньо переміщені особи нашої громади отримали одноразову грошову допомогу у вигляді 6660 гривень в зв'язку з безпековим Аспектом представники гуманітарних місій не мають змоги особисто приймати документи, тому ці повноваження покладені на спеціалістів управління, які, починаючи з квітня 2023 року, ведуть прийом документів у внутрішньо переміщених осіб для отримання вищезазначеної допомоги. На сьогоднішній день 1168 осіб вже отримали грошову виплату на суму 7 мільйонів 779 гривень від Solidarity International. Прийом документів триває. Наразі цим видом допомоги можуть скористатися особи, які вперше отримують статус ВПО. Також в результаті співпраці з Міжнародною організацією міграції спеціалістами управління було прийнято 320 заяв на підтримку на отримання дров та вугілля. Окрім грошової допомоги, мешканці нашої громади та внутрішньо переміщені особи мають змогу отримати допомогу у вигляді одягу, взуття через банк речей, який працює на Южний 175, який належить до відділення територіального центру. Так, у першому півріччі цією послугою скористалися 1800 осіб і отримали 3953 одиниці одягу. Зазначаємо, що банк речей поповнюється за рахунок небайдужих мешканців нашої громади та благодійних організацій. Процес надання допомоги людям і консолідація коштів різних джерел є нескінченним процесом. І ця праця не має меж. Тільки згуртованість та злагоджена робота структурних підрозділів військової адміністрації та особистий внесок кожного може дієво допомогти тим, хто цього потребує.